Зросла кількість загиблих на Харківщині, їх вже дванадцятеро. Сьогодні стало відомо про ще одну жертву. Це чоловік, якого на місці обстрілу шукали від учора. Двома ракетами ворог вдарив по базі відпочинку в селі Черкаська Лозова, а ще обстріляв два села Куп'янського району. Понад чотири десятки поранених, серед них тяжкі. Більше про наслідки запитаємо в кореспондентки Т С Н Вікторії Стрільцової. Вона з нами наживо. Отже, Віко, що відомо про поранених і що відомо про людину, яку, власне, знайшли сьогодні, я так розумію, про дванадцятого загиблого?
Вітаю, Святе. Дійсно, за останніми даними, кількість жертв внаслідок атаки на базу відпочинку у селі Черкаська Лозова зросла. Вже семеро людей загинули внаслідок цього удару. А нещодавно водолази змогли дістати з водойми рештки тіла чоловіка, який ще нещодавно вважався безвісти зниклим. Від ранку родичі, друзі та колеги прочісували усю територію закладу та намагалися знайти його. А втім, на жаль, водолази його сьогодні знайшли у водоймі. Відомо, що чоловікові був п'ятдесят один рік. На базі відпочинку він працював охоронцем.
Я знал, это охранник был. Ну.
Охоронець, його вчора до вечора водолази шукали і не знайшли. На березі був десь там. Спочатку один приліт був, потім другий приліт був.
Багато людей вчора відпочивало, да?
Та ні, більшість співробітників постраждало. Сусідка постраждала. У неї постраждало четверо людей.
Загалом внаслідок цієї атаки постраждало двадцять вісім людей, п'ятнадцятеро нині у лікарні, троє чоловіків та одна жінка у реанімації у вкрай тяжкому стані, кажуть медики. Це люди, які відпочивали у заміському комплексі, а також співробітники цього закладу. Ворог завдав подвійного удару ракетами «Іскандер». Серед загиблих вагітна жінка, а серед поранених також восьмирічна дитина, а ще поліцейські та медики, які після першого удару прибули на допомогу людям. Також є поранені і у селах Новоосинове та Ківшарівка, там п'ятеро загиблих. Вчора ці населені пункти потрапили під масований обстріл росіян.
Одномоментно у нас працювало вісім операційних, вісім бригад. Ці люди потім знаходились в палаті інтенсивної терапії. На зараз в лікарні залишаються чотири пацієнти, які вкрай важкому стані. Вони всі знаходяться в реанімації на апаратах штучної вентиляції легень. Деяким із них плануються планові на завтра повторні оперативні втручання. Четверо людей, які також були в реанімації, на сьогодні будуть виведені в палату сумісного перебування.
Щодня росіяни атакують наш регіон ракетами та артилерією. Цієї ночі також були руйнування. В Ізюмі ворог знищив місцеву пам'ятку архітектури. Будинок культури перетворився тепер просто на руїни. І загалом внаслідок цих атак дванадцятеро людей загинули та ще сорок одна людина дістала поранення. Така ситуація, Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова. Вона розповіла про наслідки останніх ворожих ударів по Харківщині. Вже дванадцять людей загинули від цих російських терактів і понад чотири десятки поранені.